І далі до іншого регіону. Російська армія вдарила ракетами по Кривому Рогу, застосувавши тактичну авіацію з південного напрямку. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зруйновані два дачні будинки, ще п'ять понівечені. Зайнялася господарська споруда, жертв немає, наслідки удару уточнюються. Напередодні агресор двічі обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії. Надвечір цілив по Марганецькій громаді, вночі по Мирівській пошкоджений приватний будинок.
До нас долучається Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської О В А. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, чи є якісь у нас нові подробиці наслідків удару по Кривому Рогу?
Ні, як і казали, вже е, дійсно надпотужна ракетна атака, але її відпрацювали наші повітряні воїни з П В К «Схід». Ракети були збиті, дійсно, два будинки дачні повністю е, пошкоджені, десять е, зазнали уражень. Е, пошкоджені також три легкові автівки, зайнялася на господарській споруді пожежа, яку приборкали співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На щастя, люди не постраждали. Також страждає постійно Нікопольщина, як ви вже казали, Марганецька, Мирівська громада була обстріляна. Наразі зараз маємо на ранок скид з безпілотного літального апарата вибухівки, також потрощені автівки, будинки. Ситуація, наслідки встановлюються.
Ну і сьогодні була тривога цього ранку до пів на, власне, пів на дванадцяту майже, декілька хвилин тому закінчилася. Чи все було спокійно?
Так, так, все спокійно, ситуація контрольована.
Я бачу повідомлення з вашого регіону, що в місті Павлоград можуть проводитися гучні роботи, планові промислові роботи, повідомляє виконком Павлоградської міської ради. Ну, тобто, ми розуміємо, що всі українці зараз чутливі до звуків вибухів. Якраз такі звуки будуть супроводжувати ці роботи. Скільки це триватиме, можливо, вам відомо. І якщо знаєте про інші такі події, то можете попередити мешканців регіону.
Чергу всі такі, скажімо, роботи, які ну, гучні, які можуть люди сплутати з ракетними прильотами або артилерійськими ударами, районна військова адміністрація або очільники міста, обласна військова адміністрація постійно повідомляють. Сьогодні, якщо будуть в Павлограді ці роботи, вони будуть тривати не досить довгий час і все буде по плану. Також буває у нас така ситуація по Кривому Рогу, тобто що, що ну, промислові підприємства продовжують працювати і технологічний процес е, зроблений таким чином, що саме Не, нам потрібно робити контрольовані вибухи.
Так, ну в контексті Павлограду це ще й важливо, тому що близькість до, до Донецької області, так, зони активних бойових дій зараз, а там ще й повітряна тривога зараз лунає.
Пане Володимире, що чекає на ваших школярів на Дніпропетровщині з першого вересня? Яка у вас готовність?
Повністю готове. Будемо змішану форму навчання, десь очна, десь е, е, змішана. Е, будуть школи, які будуть працювати онлайн, тому що є деякі райони, де безпекова ситуація не дозволяє школярів е, запустити в школи, але е, контролюємо цю ситуацію, проводимо ремонти наразі, закінчуємо і проводимо далі ремонти в укриттях. Є е, практично всі школи, які у нас, не практично, а всі школи, які будуть е, на змішаній формі навчання або на очній формі навчання, і мають укриття або мають відповідні договори на укриття. Тобто ситуація стоїть на контролі особисто голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака. Впевнений, що навчальний рік будемо розпочинати, як я вже і казав.
Зрозуміло. Так, складний може бути навчальний сезон для багатьох, але будемо сподіватися, що простіший, ніж попереднього року. Дякуємо вам, пане Володимире. Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської О В А, щойно долучався до нашого ефіру.